Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні подивимось результат щеніння двох самиць. Нещодавно було таке невеличке в нас опитування. <clears throat> Значить, ощенилась у нас первістка біла, а також первістка чорнозонарна. Живими тут 6. Було 7. Зараз поставлю фото, було 7. Сьомого народила вже на вечір. Саме щеніння відбулось зранку, а сьомого нутринятка народила під вечір, і на слідуючий день воно, на жаль, померло. Є. Ну, такі маленькі карапузики гарненькі. Отже, щеніння було 7 і 10 травня, сьогодні 12. Йдемо до слідуючої самиці. Так, а от друга наша самиця. Чорна зонарна. Тільки 5 привела. Але таких термінаторів <clears throat> немаленьких. Два стандарта, два чорних і одне незрозуміло. Чи то воно темний, темний буде коричневий. Ось це от незрозуміло. Поки що не можу я зрозуміти. Гарні виблискають, як і мамка їхня гарненька. Да, отак, отже, по опитуванню, по результату ніхто з учасників, хто приймав участь, на жаль, не вгадали. <clears throat> Тому що біла 7, чорна зонарна 5. Хтось один там вгадував одну самицю, але двох ніхто.